У Кіровоградській області вручну розкладатимуть приманки з вакциною від сказу для диких тварин. На цьому відео ви бачите, який вона має вигляд. До повномасштабного вторгнення Росії приманки розкидали з літака, нині польоти заборонені. З літака щороку розкидали півмільйона приманок. У цьому році в десять разів менше – п'ятдесят тисяч, сказав начальник управління Держпродспоживслужби в області Руслан Крайносвіт.
В цьому році у нас е, найбільш страждають території е, колишнього Бобринецького району, зараз Кропивницький район, Гайворонського району, Голованівський район теперішній, Долинський район, знову таки Кропивницький район теперішній, Новоархангельський район і Новоукраїнський район. Одним із причин погіршення ситуації захворювання на сказ тварин це е, військові дії, які відбуваються як на півдні від нашої області, так і на сході. І, відповідно, відбувається міграція диких тварин, вони лякаються і мігрують на більш спокійні території.
Каже, домашніх тварин також щепитимуть від сказу. Кіровоградщина має сто п'ятдесят тисяч доз. Це на сто п'ятдесят відсотків забезпечення потреби області.